Бачите, в нас вже багато поповнень. Може, вже трошки сі змінила копілка, не знаю. Дивіться, тут є 50 копійки у мене стоять, а тут в мене стоять, що я буду складати з морозива. Во, від морозива, і в мене вже якраз перший клад є. От. От. І це кожен раз, якщо я не захочу братися в магазині морозиво, то я буду собі складати сюди гроші і потім з'єднаю сюди, так сказати, якщо набереться тут гроші, типа з морозива. А так як зараз квітень, потім, якщо я не помиляюся, лютень, потім травень, потім червень, потім серпень, а потім вересень. Якщо я не помиляюся, з місяцями. Вот. І думаю, що якщо назбираю, то назбираю. Так що тут 10 гривень вже пішло, а тут вже 13 гривень. Так що отак буду складати, а тут по 50 копійок. Бо тому що тут во будуть білі копійки, а тут будуть, ну, і білі, і різні гроші, ще до того паперові будуть. От. Так, я думаю, що ми так скоріше назбираємо. Ой. Бачите, по 50 копійок. Вот. Так що удачі нам, щоб ми назбирали, наскладали, тобто мені удачі. Вот. Так що у нас вже є три копілки, це якраз з годинника. Як хто не пам'ятає, подивіться відео. Вот. Так що у нас вже є три копілки, і лайки ставимо. <laughs> Вот. Так що всім гарного дня, всім пока. Як ви думаєте, трошки змінилась копілка, поповнилася чи ні? Як на вашу думку? Тут мало ще, тут, коротше, так. Всім па-па.